чотирнадцяте жовтня для України тепер має особливе значення. Сьогодні країна відзначає одразу три свята – Покрову Пресвятої Богородиці, День козацтва та День захисника України. Усім небайдужим запропонували разом відзначати подію ходою від алеї Небесної Сотні до площі Героїв Майдану у Дніпропетровську, де протягом дня військових вітатимуть усі бажаючі.
Із самого ранку біля стін обласної адміністрації збираються люди. Сім'ї бійців, друзі, майбутні офіцери. Та й самі військові вже вишукувались. Бо сьогодні своє свято відзначають захисники всієї держави. Та розпочали з хвилини мовчання, аби віддати шану тим, хто поклав життя за вільну Україну. І хоча День Покрови розпочався невеликим дощем, всі, хто зібрався, переповнюють емоції. Навіть маленький Назар та його друзі знають, що сьогодні відзначають.
Чтобы поздравить дядю Илью, чтобы у него было все счастливо на душе, и он не волновался, и чтобы он всегда побеждал. З Днем захисника України!
Серед винуватців свята Дмитро Руденко. Він брав участь у штурмі Іловайська, зазнав поранення, після чого понад півроку лікувався. Має декілька відзнак державного рівня й орден лицарської доблесті. Дмитро переконаний, поєднання таких свят має неабияку символіку.
В цей день козаки освящали свої мечі перед тим, як йшли захищати Україну. І в цей день зараз ми будемо празднувати і шанувати тих людей, які захищають Україну.
Поруч із батьком шістнадцятирічний Влад. Хлопець вже вирішив, що навчатиметься на правоохоронця. Адже поруч такий приклад, яким неможливо не пишатися. А от чотирнадцяте жовтня тепер для всієї країни буде чимось більш значущим, переконаний підліток.
Гордость за тех людей, которые защищают суверенитет, суверенитет нашей страны. Ну, хотя бы прийти, там, сказать кому-то спасибо, позвонить там родственникам, которые там были в зоне АТО. Ну, то есть, ну, это не то, что день, который должен напоминать об этом всем, но просто день к уважению, уважения к этим людям.
На площі були бійці полку Дніпро-один, двадцять п'ятої і дев'яносто третьої бригад. Після покладання квітів до пам'ятного знаку Героїв Небесної Сотні у супроводі військового оркестру учасники заходу пройшли урочистою ходою до площі Героїв Майдану. А тут і бойова техніка, і звичайні військові автівки. І кожна має власну історію.
По бортам можно увидеть, что она напри- приняла э, на себя удар сто двадцатой сто двадцатимиллиметровой мины. Ну, практически она спасла жизнь ребятам, которые находились внутри. Вот. э, Прошла Иловайск, э, находилась с нами до последнего дня в Песках. То есть вывозила раненых, э, бегала по передку.
э, подвозила боеприпасы, ну и выполняла поставленные задачи.
Сьогодні ці хлопці не позбавлені жіночої уваги. Героям дарують квіти, з ними фотографуються та, звісно, бажають, аби війна скоріше закінчилася.
Дай Бог, щоб з цього дня почалося визволення нашої рідної України і Луганська, Донецька область в повному складі стане українською.
Хочу поздоровити наших захисників, тому що ми живемо в нашій країні, нашій ненькій рідній. І ми е, обов'язково повинні захищати, ну, тому що ми її сини та доньки.
Взагалі хочемо побажати їм кріпкого здоров'я, щоб вони завжди були веселі, щоб ніколи на нашу Україну не приходило таке горе. І ми бажаємо всім нашим дніпропетровцям е, такої наснаги, і щоб ми завжди пам'ятали цей день і ніколи не забували про це. Завжди їх обіймали, завжди їх цілували, а Богородиця нам в цьому допоможе.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава!
До привітань захисників України приєднуються Анастасія Плющова, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.